Всім привіт! Мене звати Юлія Мандич. Мені тридцять чотири роки. Я народилася в Маріуполі. Нині живу в Києві. Я мама дев'ятирічного сина і жінка, яка не боїться починати з нуля. Моя історія в світі краси почалася рано. В тринадцять я вже стояла на сцені. Потім були десятки конкурсів, сотні зйомок, тисячі доріг. З п'ятнадцяти років я працюю з міжнародними контрактами. У моїй мапі вже понад сімдесят країн. У дев'ятнадцять стала скаутом, у двадцять чотири стала мамою, у двадцять п'ять отримала запрошення від топ-агентства Америки Вільгельміна Моделс, але обрала інше – повернутися додому, Україна. Все моє життя – це шлях пошуків, віри і сили. Сили підійматися, коли болить, сили залишатися собою, коли навколо темно. Я знаю, що таке втрачати людей, гроші, довіру. Я знаю, що таке депресія, і знаю, як повернути себе через роботу, через любов, через справжність. Сьогодні я допомагаю українським дівчатам знаходити свій шлях у модельному світі, але насправді я допомагаю їм знаходити себе, бо краса не в ідеальних рисах, краса в силі, у світлі, яке ти несеш, навіть коли сам ледь світлієш. Я йду на цей конкурс не за короною, а щоб нагадати, жінка може все, навіть тоді, коли здається, що вже нічого не залишилось. Я тут, щоб сказати іншим жінкам: ти можеш усе, і твоя краса в тому, що ти ніколи не здаєшся.